Привіт! Сьогодні покажу тобі, як зробити ось такий ефект. Коли текст знаходиться на задньому фоні. Скажу відразу: спосіб працює тільки, якщо задній фон однотонний та не буде зливатись переднім планом. Перше, знаходимо наше відео та перетягуємо на таймлайн. Далі вибираємо інструмент Type Tool та пишемо наш текст. Порівнюємо так, щоб текст був посередині об'єкту, за яким ви хочете, щоб був текст. Далі через Alt копіюємо наше відео та переносимо над текстом. Йдемо в розділ Effects та знаходимо Color Key. Вибираємо піпетку та копіюємо наш колір фону. І в розділі Color Tolerance тягнемо повзунок до того моменту, поки не з'явиться наш текст. Після чого зробимо невелику анімацію. Переходимо в Effects та додаємо Transform. Міняємо нашу позицію та натискаємо на годинник. Та перетягуємо правою кнопкою миші, робимо Easy-In, щоб зробити анімацію плавніше. І готово. Тепер ви зможете легко додавати текст на задній план. Дякую за перегляд. Якщо відео було вам корисне, то ставте лайк і робіть підписку на канал.